I will tell you that the world is a much safer place right now, and I think in 2 or 3 weeks we could have it be a much, much safer place.
Але я вам скажу, що вже зараз світ є значно безпечнішим. І я думаю, за 2-3 тижні він буде ще безпечнішим.
Друзі, всім привіт! Безпечний світ за 2-3 тижні. Нічого вам це не нагадує. У п'ятницю в Туреччині відбулася зустріч делегації України та Росії. В медіа її нарекли історичною ще до початку. Чи так це? Все найважливіше і найсвіжіше розкажу вам коротко в цьому відео. Додивіться до кінця. Отже, друзі, почалося все з тристоронньої зустрічі: Туреччина, США, Україна. Росії там не було. За підсумками зустрічі Рустем Умеров, міністр оборони України, заявив, що наша держава готова до повного та безумовного припинення вогню і готова до прямих переговорів на найвищому рівні. За його словами, тристороння зустріч між делегаціями України, США та Туреччини була продуктивною.
У нас є директива президента. Питання, яке ми довели до турецької сторони, це питання припинення вогню і питання обміну. Тому ми в цих рамках тільки спілкувалися.
Ви зазначили про обмін 1000 на 1000 осіб. Це в найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити.
Як президентів Трампа, ой, перепрошую, Путіна і Володимира Зеленського обговорювалось?
Обговорювалося, теж працюємо над цим питанням.
Далі за графіком була зустріч із московитами. Делегація Росії в її дусі демонстративно і зухвало запізнюється на переговори. В час, коли був запланований початок зустрічі з українською делегацією, росіяни тільки виходять із готелю. Що планувалося? Планувалося, що переговори між Україною та Росією проходитимуть у такому форматі. Після вступних слів сторін, за ініціативою російської сторони, делегація Туреччини та США залишить залу. Втім, турецька сторона лишилася. Голова МЗС Туреччини заявив, що ця зустріч визначить майбутню зустріч між лідерами двох країн, тому вони хочуть там бути. Від України на зустрічі були міністр оборони Умеров, перші заступники керівників МЗС, СБУ та ГУР. Українська делегація спілкувалася із російською через перекладача. Про це повідомляють джерела Суспільного. Які ж підсумки, друзі, поговоримо просто зараз. Поки зустріч тривала, у Путіна коментували заяву Рубіо про те, що зустріч Путіна та Трампа – єдиний шанс на врегулювання ситуації в Україні, тобто завершення війни.
Безусловно, контакты президента Путина и Трампа чрезвычайно важны в контексте украинского урегулирования. С этим тезисом, конечно же, мы согласны. Это значение трудно переоценить.
Загалом же російські медіа саму суть зустрічі дуже не коментували, однак зауважили, що не всі члени української делегації в дипломатичних костюмах. Тому дуже вони себе непорядно ведуть. Трамп заявив журналістам на борту літака Air Force One, що, можливо, зателефонує Путіну, щоб обговорити припинення війни Росії в Україні. І в той час, панове, як у Туреччині Росія нібито вела мирні переговори, в Росії Лукашенко зустрівся із російським міністром оборони Білоусовим. Обговорили спільні військові навчання, друзі. Ті, що побоюються експерти, можуть стати приводом для нового нападу на Україну. Це з приводу поточної ситуації і перспективки, так би мовити.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши и носят оборонительный характер. И ни на кого мы нападать не собираемся, как некоторые там думают. Но это их дело, пусть думают.
Що було, друзі, на перемовинах? Зараз розкажу. Отже, Reuters пише, що вимоги, які висувала російська сторона для України, є нереалістичними і виходять за рамки того, що обговорювалося раніше. Зокрема, зі слів джерел, росіяни вимагають від України вивести війська з її території для досягнення припинення вогню. Тобто з української території, яка окупована росіянами. Якщо російська делегація на переговорах у Стамбулі виявиться неспроможною показати результати у вигляді припинення вогню, проти Росії потрібно застосувати серйозні санкції. Про це вже заявляє український президент у своєму виступі на саміті в Албанії.
In Istanbul today cannot even agree to that, to ceasefire, to this clearly necessary first step.
Російські представники в Стамбулі сьогодні не можуть навіть погодитися на припинення вогню у якості цього явно потрібного першого кроку.
Then it will be 100% clear that Putin continues to undermine diplomacy.
І стане на 100% ясно, що Путін продовжить підривати дипломатію.
Зеленський звернув увагу на те, що Росія надіслала в Стамбул майже тих самих людей, що й надсилала в 22-му році. За його словами, Кремль знову хоче перетворити переговори на інсценований процес, ну і далі тягнути гуму. То чим все ж таки закінчилася зустріч і на якому ми етапі? Отже, перемовини між делегаціями України та Росії завершилися після того, як Москва зажадала виводу українських військ із окупованих територій. Російська та українська делегації взяли паузу в переговорах у Стамбулі. Про це заявляє джерело російського Інтерфаксу.
Уважаемые коллеги, прямые переговоры с украинской стороной, организованные по инициативе президента России, только что завершились. В целом мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакты. О чем договорились? Первое. В ближайшие дни произойдет Масштабный обмен пленными 1000 на 1000 человек. Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. И третье. Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях. После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наши переговоры. Спасибо.
Підсумовуючи, панове, скажу вам, що все це блеф. Насправді росіяни не хочуть завершення війни. Вони хочуть і надалі воювати. Наступи вони готують під час так званого перемир'я, коли на території Росії був парад, вони перелаштовувалися, вони закріплювалися, вони готувалися до того, аби вдарити ще больніше. Тому думаю, що найближчим часом ви почуєте ще пару сотень заяв з різних сторін. Почуєте обіцянку Трампа поговорити із Путіним. На ранок він скаже, що вже не хоче говорити. Ну, словом, весь той серіал, який ви спостерігали протягом останніх півроку. Тому сподіваємось на Збройні Сили України, підписуємось на канал Яніна Соколова і слідкуємо за всім, що відбувається. На цьому каналі вам говорять правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться на нас. До зустрічі.